Покладений місяць тому асфальт у дворі на Грушевського в Ужгороді можна розбирати руками по камінцям. Там, де кілька разів розвернеться легковий автомобіль, виникає яма, покриття з якої перетворюється на крупну крихту. Мешканці кажуть, внутрішню будинкову територію відремонтували за тиждень. І ще коли тривали роботи, зверталися до підрядників із зауваженнями, що шар занадто тонкий і буквально сиплеться. На що їм пообіцяли – все вляжеться. Частину ремонту оплатили власники магазину поруч, а люди обурені якістю виконання робіт.
И благодаря этому транспорту, который будет заезжать в магазин, будет испорченный. Но дело в том, что до транспорта с магазина еще не дошло, а у нас уже асфальт поставили такой, который не выдержит даже до весны. Потому что действительно такие качество такой работы не выдерживает никакой критики.
Потому что асфальт, который поставили, он некачественный. Просто он элементарно, вот если его просто ногой почухать или пальцами его почухать, он просто слазит. Это вот буквально прошло уже где-то 2 недели, да, чуть-чуть больше, чем 2 недели прошло после того, как его поставили, он до сих пор не остыл, получается. То есть я так понимаю, что если зима пройдет, то этого асфальта уже и не будет.
У міськраді кажуть, роботи тут іще тривають, хоча ані техніки, ані ремонтників саме у цьому дворі не видно. Термін до кінця листопада. Тоді тільки й прийматимуть роботи і вирішуватимуть, наскільки вони якісні. І додають, проблему ускладнює нестача матеріалів. Через брак вагонів їх доставка зараз неможлива.
Те, що не вистачає залізничного транспорту для доставки сипучих матеріалів на варку асфальту. Це не у нас дуже багато підготовлених об'єктів під асфальтування, а поки що затримка з асфальту.
Схожа ситуація зі щойно відремонтованими дорогами чи не в кожному районі міста.
Я живу на Минайской, и там ремонтируют дорогу, ну вот как бы поремонтировали осенью, зиму она еле отстояла, на весну она уже в ямах.
Це проблема наших доріг, що вона так от на рік і все злізає.
Ремонти ці капітальні вони не спасають, тому що це треба знімати все і класти нормальну дорогу. І не в дощ ні в якому разі.
То щось робили, але насправді якість їхніх ремонтних робіт, я думаю, що вони взагалі на ниже середнього уровня.
Ми живемо в новому районі, в нас в минулому році ремонтували, і в нас все добре. Стоїть і тримається, і нічого поки що не злізло.
Що там ремонтують? На 2 дні, тиждень-два і все.
Доста економлять на ремонт них і неправильно, технології жодної немає.